Мої любі, хочу вам розказати про своє замовлення, частина якого вже відправилася на Харків до моєї любої Танюшки, яка раніше у мене замовляла ще до війни, але за рік до повномасштабного вторгнення Танюшка переїхала до Харкова. І ще не знала, що там війна, не війна, просто вони там хотіли жити і переїхали. Але замовлення вона робить майже кожного місяця у мене. Розкажу, що вона замовила, ну і також про те, що залишилося. Бо були дуже гарні знижечки. І ось у мене дівчатка, не одна дівчинка замовила. Танюшка замовила теж засіб від цвілі. Ось бачите, який засіб від цвілі. Це Турція. Він працюючий. Я перед цим теж брала, бо другий поверх і цвіль, і не тільки у ванні буває, але й на стику, де ну, у нас квартира на повороті, тому, ну, зацвітають угли. Що там робити? Тільки оце засобом від цвілі спасатися. Ну і, звичайно, ремонтом. Ремонтом, коли здираєш всі обої, шпалери і переклеїш. Але, звичайно, цього кожного року не будеш робити, тому засіб від цвілі завжди у нас на стражі. І ось такий засіб замовила теж Танюшка. Замовила вона засіб від іржі. Вони по 49 гривень. Також Танюшка замовила ось такий гель-пілінг. І ще одна дівчинка замовила. Тепер, що ще вам скажу? Ще у мене замовили ось таку міцелярну водичку. Це у нас іде з виноградом. І гель-пілінг теж з виноградом. Зараз вони йдуть по акції. Гель-пілінг 79 гривень. Міцелярка теж щось дешевенько. Тому компанія радує. І також, коли я скинула своєму малому, що це йде зелененька вода, це аналог у нас Дольче Габбана водички, він з великим задоволенням сказав, що хоче таку водичку. Ну і я замовила. Також таку водичку замовила і постійна клієнточка для свого чоловіка. Так як ми не знаємо, як вона пахне, але по нотам і по тому, що це аналог Дольче Габбана, ну, захотілося нашим, так сказати, малому і її чоловіку. Тому я замовила дві таких водички. Для себе, не знаю, чи будуть пити мої чоловік і малий, але для себе я замовила дві пачки ось таких, о, бачите, пробіотиків. Це пробіотики Unice, це турецький пробіотик, що тут написано? Лактобактерії з пробіотичними мікроорганізмами та інуліном. Ну, як ми знаємо, пробіотики вершать усе. Наш кишечник – це і є наш настрій. Коли наш кишечник страда, він такий не дуже гарно себе почуває, пронос там, інші якісь такі дисбактеріози, ну, наприклад, як у мене вчора, такий дисбактеріоз страшний був. І це не те, що я там чи з'їла щось, ну, я знаю, від чого це. Це у мене було від того, що я випила трошки пива, закусила отою рибою з супермаркета, з бірмаркета. Ну, я і раніше їла той перуанський кальмар. Ну, і там теж із пивом це все, але такого проносу, як вчора, ну, мої любі, в мене не було. Я просто в шоці була. Я цілий день просиділа на унітазі, поки не з'їла 7 горошин, звичайних 7 горошин цілих, і також випила фталазол. Ну, ось так, мої любі. Але ж, після того, як п'єш фталазол, треба ж лікуватися, треба поповнювати наші бактерії корисні. І ось якраз таки ось ці від Юнайс, Буду пробивати. Однієї хватить, але кожного дня я вам уже розказувала, що, мої любі, в Китаї, в Кореї це як отче наш. Саме пробіотики кожного дня спасають і роблять корейців, китайців такими молодими. Тому рекомендую, придивіться. Ну, чесно, неважливо де, хоч турецькі, хоч за хьорба, але пропивайте. Бо це дуже важливо для імунітету, для кишечника, ну, для всього організму. Що ще замовили? Замовила я для себе разом з малим умивачку. Умивачечка у нас іде з листям чайного дерева. Я взяла дві, тому що ще хтось замовив, не пам'ятаю, подивлюся у себе по блокнотику. І також ця дівчинка замовила для себе і тонік. Ми з малим будемо користуватися на двох. У нас вже закінчується з алоє Вера, умивачечка малому подобається, але для його прищів, оцих вугрів юнацьких, йому треба якраз таки з листям чайного дерева. Я думаю, йому сподобається. Ну, мені, звичайно, воно трохи буде підсушувати шкіру. Але я думаю, я буду справлятися. У мене є крем з муцином равлика, я буду балансувати це все діло. Ну, ось так, мої любі. Отаке було замовлення. Замовлення величеньке було. Я ж кажу, половину я вже відправила на Харків, а половину ось ще роздам дівчаткам. І себе, як же ж себе не побалувати, мої любі. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Рада, що ви зі мною. Цьом-цьом, па-па.